Приїхала посилочка із славного міста Богодухів. Обана. А що ж це за красавець? Це у нас не Титан, і не Штурм, і не Спіка. Це у нас Саї. Саї це у нас Ресанта, значить. Так, точно, там написано. Щось я не пам'ятаю вообще розмов про Ресанту ні з ким. І тим більше у такому вигляді. Хоча, звісно, Богодухів. Може, якісь друзья друзей прислали. У мене родом із Богодухіва один з моїх бивших шефів, Олег Алексеєвич. Якщо ще жив, то дай Бог йому здоров'я. Міровий мужик. Це єдиний шеф, якого я поважав. Тобто, дійсно, людина була на своєму місці. І от поки, поки він працював на фірмі, поки я був. Тільки він пішов, і я пішов. Так, ну то все таке, то лірика. Блін, а що ж з цим робить? Це, знаєте, це мені нагадало, я вам колись розказував, одні унікуми колись мені привезли напівавтомат у мішку. Ми, каже, його розібрали, щоб тобі легше було. Так і тут я бачу. Все зняли. Вентилятори, ну, не знаю, ні, вони стояли, це не нові вентилятори. Супер. Все розібрали. Тут у нас якісь, якісь болтики. З нього чи не з нього, щось тут уже і лишнє наложили. Ох, та там і діоди зняли, ля. Ну, мастера. Розібрали все під ноль. Так, підожди, а де ж радіатор ще такий з транзисторів? А, ні, єсть, єсть, вон. Це хорошо. То, як пам'ятаєте, був у нас едончик, що якісь мастера ремонтували, ремонтували, да не виремонтували. А радіатори забули покласти, що я тут изобретав. Там чи з магнітофону, чи що я там тулив ті радіатори. Ну да, тут, конечно, в жизни бачив цей апаратець. Так, оце в нього тут бачимо. Стрільнув один транзистор і стрільнув другий. Це ж у нас тут косий міст. Оце вони працюють. Оця пара, ця пара, вони працюють як один транзистор. І ось два діода коси, косого моста. Тут також бачимо щось тут.
Хтось йому жизни давав. Це, якщо так от на світ придивитися, це у нас тут підложена фольга чи жесть. І хорошо-хорошо проложена. Ну, це, безумовно, конечно, зачет. Тут хтось так на совість робив. Месьє розуміється на извращениях. Хоча на що було то робить, я тут вигорівших дирок не бачу. Один болт наполовину пересверлений. Це що виходить? Що спочатку прикрутили діоди, а потім сверлили оці отвори і різьбу нарізали. Не іначе. Не получилось цей апаратик на раз-два зробити. Думаю, та що там, щас быстренько транзистори підкину, радіатори на место поставлю. Тут от виходні цепи драйверов, тут стабілітрони, резистори у нас тут десять Ом есть, один кілоом. Щас хоп, все перевірю, поміняю, хоп-хоп, перекинув, перепаяв. До речі, щось їх багатенько було тут попалено. Бува там десь один тут, десь один тут, а тут щось так, знаєте, рясно щось воно було. Поміняв. Ще отут було на ножках трансформатора тріщини були. До речі, треба каніфоль замінити буде, не забудь. От. Включаю ж. Точніше як, була перша думка, зараз зразу все, запаюю банки, зараз включаю зразу, знаєте, як, як то кажуть, со старту і в кар'єр. Там думаю, та ні, не жени коней, глянь спочатку з осцилограмки. А воно ж тут, бачите, тут же ж, це ж ціле діло. Тут же ж треба подати е, на службовий блок живлення напругу, пода-, потім подати ще в дві точки на лінію відслідковування напряження. Просто ж так же його не заведеш, то всі заблокувати ці защити, тільки потім тут появляться, появляться осцилограмки. Е, поки я возився тут, замітив, що в нього замість п'ятнадцяти вольт дев'ятнадцять іде. Як так, непонятно. Тут виходить, тут у нас стоїть не кренка, а ел ем-ка. І в нього у неї середня точка там зроблена на ділителі резисторів. В общем, прийшлось поміняти. Замість три і три кілоома поставив два і сім. Це було з завода. Ну, блін, ну як дев'ятнадцять вольт замість п'ятнадцяти, ну, як на мене, то ну, добагато. І от. Там все поправив, запускаю. Тик-тик, тик-тик. Нема генерації. Як так? Я іще раз тик-тик-тик-тик, нема генерації. Тикаю сюди на... Прямо на субмодульок есть. Та як же ж так? А що таке? Сюди тикаю. І тут есть. На виход транса тикаю. Есть. На, на транзисторах нема. Виключаю.
А потім глядь, давай все, все підряд провірять, дивіться, всі діоди сорок один сорок вісім, які в обрив, які в пробой, транзисторам лапті, резистор один, ну тут получается чотириста сімдесят Ом і сто двадцять. Один сто двадцять омний в обриві. Тобто фактично весь драйвер вигорівший. Це каже про що? Ну, просто не було у мене в ес ем де корпусі діодів, прийшлось такі виводні запаять. Ну, це на скорость не впливає. В общем, це каже про що? Це тут не то, що раз, тут не два, не три, мабуть, і не чотири рази транзистори стріляли. Це, знаєте, це люди ж бувають як? О, я ж тут грамотний, у мене ж тут є дедушкин тестер, о, транзистори пробиті, щас я куплю нові, поставлю, буде. То що при однократному вистрілі, ну, щось тут згорить, щось тут горить, знаєте, так, по мелочі. Потім всунув, бабах іще раз, іще щось вигоріло, іще раз всунув, бабах іще раз. І по факту фактично весь драйвер вигорівший. Ну, в моїй практиці це такого не було, що я ж вам сам кажу, що якось я не очікував просто. Тут тільки от виходні цепі драйвера, тут чик-чик-чик, проревізував і вже думав втикати. А ні, щось мене, знаєте, так утримало. Ну, в общем, прямо клондайк несправності, а, а не апарат. Мало того, тут же ще треба було вставити радіатор, ой, між радіатором і вентилятор. Думаю, поки вони є, є, я якраз його вставлю і запаяю. А вони ж там проводком скріплені з другим. І щось мені так, знаєте, підозріло вони нові для цього апарата. Ну, думаю, мало ли, може попередній майстер їх вимив. Ну, якось, думаю, хорошо вимив. Тут тут придивився, щось тут, он, бачите, отдирав тут щось, видимо, змазував. Ну, знову ж таки, якщо вентилятор новий, що ти там змазуєш? А не звернув же ж увагу, що вони у нас е, низький струм споживання, це низькопроизводительні вентилятори. То це не рідні його. Тобто, получається як, я ж підпаяв проводочки, включив, вони еле крутять. Думаю, що ж таке, я ж бігом виключив. Знову ж, не, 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 не дивлячись сюди. Зразу ж підкинув тестер, ні, нормально, бо воно, бо знаєте, як коли підгорить вентилятор, він крутиться медленно, а жре дуже багато. Ні, потім дивлюсь, глянь, так вони ж низькооборотні. Тобто, виходить, що під час цих всіх експериментів десь пішли його рідні вентилятори. Ну, тут таке, знаєте, їх тут, в принципі, два забагато. Тому ми оцей середній низькопроизводительний, ми його залишимо тут, як він і був. А оцей, звісно, прийдеться поміняти. Тобто це корпусний вентилятор, тут ми поставимо такий, як тут повинен бути. Тому що ми ж не знаємо, В яких умовах буде апарат використовуватися. Якщо там на вісімдесят, на сто ампер будуть шкварчати, то ще піде оце, ці дві бздюхи, а якщо вже там на максимумі, то вже буде недостатньо. Тому на корпус ми поставимо вже потужний вентилятор. Ну, в общем, давайте ще глянемо осцилограмку. Буду мить каніфоль, та пора вже йти нагружати його, бо щось я з ним дуже засидівся. Так, перший транзистор. Так, брехунчик нам показує п'ятдесят два кілогерци. Ну, так і є. У цих апаратах десь п'ятдесят і було. Другий транзистор. Третій транзистор. Четвертий транзистор. Перший тест робимо на баласті. Мінімальний ток. Так, двадцять шість вольт, десять ампер. Есть. Ставим отметочку сімдесят. двадцять чотири вольта, вісімдесят ампер. Ставим отметочку сто тридцять. двадцять шість вольт, сто тридцять ампер. Ставим отметочку сто дев'яносто. Ну так, що добавити нам треба? двадцять шість вольт. Десь десь у нас сто, сто шістдесят ампер. Ну, сто шістдесят п'ять, отак от десь. Ставимо максимум. Так, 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 у нас сто, сто двадцять ампер. По максимуму. Ой, брешу сто двадцять, які сто двадцять? двісті двадцять ампер. Все, красавчик. Старий добрий китайчик, який варе, як і вітчизняний виробник, всіма типами електродів. Так, давайте ще зробимо йому антизаліпчик. Максимум це саме, саме то. Красавчик. Супер. Тримає. Молодець. Так, тепер давайте вернемося назад. сто тридцять. Поваримо електродиком Уоні троєчка.
Так, есть. Ставим отметочку сто дев'яносто і переходимо на електрод четверка, це L одинадцять. Щось моя железяка зовсім зашлакована. Так, давайте тепер максимум поставимо. На максимум прожаримо його. Так, електрод аж красний всередині. В общем, повинен працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей.